Частина третя. Виконай наступні прийоми копіювання та редагування тексту та налаштуй права доступу до документу. Перше. Угорі зліва створеного тексту документа набери ім'я на зразок. Оце ось це місце. шість. Це означає паралель шостих класів. один шість три один крапка шість крапка три. Це код уроку. Далі дефіс. Шостий А велике маленьке – це е, назва класу і групи, в якому навчаєшся. Далі знову риска. Своє прізвище. Я пишу Школяр, бо працюю від його імені. Потім риска, своє ім'я, я пишу Іван, попрацюю від його імені. І після цього клацну десь всередині документа. Таким чином ми надали ім'я нашому документу. Друге. Відкрий текстовий документ за цим посиланням, а потім перетягни його вкладку у вікно із створеним текстом документа. Натискаємо на посилання. Відкрився текстовий документ. Потім беремо цю вкладку і перетаскуємо його у е, праву, праве вікно. Третій пункт. Виділи у відкритому документі увесь текст. Для цього слід скористатися пунктом меню «Змінити» і далі вибрати всі. Ось весь текст виділений. Четверте. Скопіюй виділений фрагмент тексту у буфер обміну. Знову вибираємо «Змінити», «Копіювати». Після цього виділений текст розмістився в буфері обміну комп'ютера. Тобто це така область оперативної пам'яті, в якій він буде зберігатися, поки ми туди не розмістимо новий текстовий фрагмент. П'яте. Відкрий вкладку зі своїм документом та встав в нього текст із буферу обміну. Відкриваємо вкладку зі своїм документом і вставляємо текст із буферу обміну. Натискаємо «Змінити», «Вставити». Ось весь текст вставився. Шосте. Використовуючи команди «Вирізати» та «Вставити» із меню «Змінити» або відповідні комбінації клавіш, виконай редагування тексту так, щоб його абзаци були розміщені у порядку зростання їх номерів.
Як ви бачите, тут у нас є абзаци, які пронумеровані. Ось перший номер, п'ятнадцятий, другий, сьомий, тринадцятий, тобто воно вони переміщені, їх необхідно в порядку зростання номерів. Ну, от, наприклад, нам необхідно п'ятнадцятий абзац помістити в самий кінець. Ми вже знаємо прийоми виділення абзацу, ми тричі клацаємо мишкою по цьому абзацу, ось він весь виділився. Потім вибираємо «Змінити», «Вирізати». Як бачите, цей абзац із тексту зник, він знаходиться зараз в буфері обміну. Потім ставимо, клацаємо мишкою там, де його слід вставити, він повинен бути ось тут в кінці, після чотирнадцятого абзацу, ось тут уже текстовий курсор. І вибираємо «Змінити», «Вставити». Потім вибираємо третій абзац так само, виділяємо, вирізаємо, вказуємо місце, де його слід вставити, ось в цьому місці, змінити, вставити. І так далі, поки не впорядкуємо, впорядкуємо всі абзаци. Після того, як ми впорядкували всі абзаци за порядком їх номерів, переходимо до наступної команди. Сьома команда «Налаштуй доступ з правами коментування вчителю своєї групи». Не забудь поставити прапорець інструменту «Сповістити». Натискаємо кнопку «Поділитися». Далі обмежений доступ. Клацаємо в цьому місці. Вибираємо вчителя своєї групи. Дивимося, щоб був прапорець в полю «Сповістити». І може редагувати заміняємо на може коментувати, тобто з правами коментування. І натискаємо «Надіслати». При цьому в електронну пошту вчителя прийде повідомлення, що йому наданий доступ до документа і ким було наданий. Тобто від вас прийде, від тебе прийде лист. Цей лист дозволить вчителю відкрити цей документ, подивитися, перевірити і виставити оцінку. При необхідності він може внести тут в нього коментарі. Виконуй завдання, бажаю успіху.